Організовано і дві команди з екстраліги, дві команди, які представляють Запорізьку та Дніпропетровську область. Один поєдинок вже відбувся. Там, хто не знає, за результати я трохи згодом розповім. От зараз буквально у нас секунда на секунду вже почули стартовий свисток і розпочали. З м'яч Тефорак під другим номером, Роман Сухаревський третій та під восьмим номером Дмитро Харченко. Момент! І перший удар ми побачили. Якраз таки Сухаревський, по-моєму, всі очікують фінал, але фінал Атлетик футзал, Суха Балка, але ну не так просто буде. Це ж футзал. Моменти! Пелих пробиває, але повз ворота. Бо Вєрков тут і Леміш відкривається на Леміша. Передача! Євгеній, класно! Як же класно тут склався і спіймав цей м'яч. Сьомий номер. Харченко. Ніжнік. Ніжнік. Момент пробиває. Владислав змістився в центр. Цей удар і не довелося навіть в гру Дубовику вступати. Ніжнік. Владислав, передача! Це була прострільна передача, акцентована якраз таки на Тіряєва. Олександр Фролов та Євген Леміш. Але бачимо знову таки з м'ячем Суха Балка Пелих. Пелих дуже непогано. Там, здається, показує, ну буде пробігати Фролов. Так, Леміш буде бити. Удари! Пробиває удар в площину воріт. Пелих. Пелих зміщується в центр, але м'яч залишає. Борці, як удар в дальній кут. Денисуться в повному складі в оборону. І тут лише через Бутова доводиться грати, ну можливо зараз щось вдасться хоча б до удару. Так, удар є. Легензевич пробиває. Бутов все ж таки встигає перейти на повне поле суперника, залишиться або ні. Тіряєв. Пробиває в дев'ятку, забиває. Тіряєв. У нас 12-та хвилина поєдинку, залишили Тіряєва. Не можна цього робити. 1-0, Суха Балка попереду. Дуже класний удар вдався у Тіряєва. Дивимось повтор. Ну, тут без шансів для Дубовика. Хвилини цього матчу ми побачили перший забитий м'яч в цьому поєдинку. Залишається м'яч в межах поля. Передача! Ніжник вибиває. М'яч і контратака може бути у Сухої Балки. Пелих, Пелих чекає. Тіряєва віддає передачу. Автогол! Фролов! 2-0. Ну і знову ж не без допомоги Тіряєва.
Так, все, розібралися. Так, звісно, ну тут без питань. Це автогол на рахунок. Дуже довго з м'ячем Мар'яни, і тут же навряд чи буде йти зі статичного положення. В обіграш удар! Андрій Теряєв! Ковальов, ну є, Рибак, бити потрібно в дальній кут. Тарас пробиває. Форсує події. Стефурак, Сухаревський, Сухаревський помиляється, порушує правила, але стоя на ногах! Грати, грати далі, ні. Фол, і це буде жовта картка. Хоча тут є безліч варіантів. Рибак зліва чекає. Ні, є удар, рикошет, кутовий. Леміш пробиває, але тут і по центру, або що там? Так, гравець Сухої Балки, бачимо, повтори зліва, бачите? Ще одна спроба. Леміш знову по центру, добивання буде, і тут знову Бутов. Класна передача, Ніжнік, Ніжнік, забивати! Забиває Владислав 3-0, але відзначаємо безумовно і Андрія Теряєва. 3-0, Владислав Ніжнік. 18-та хвилина. Впорався з натиском суперника в нас в воротах. Також Роман Стефурак, Роман Сухаревський, Дмитро Харченко та Олексій. На Фролова передача не проходить. Вже в контратаці в нас Суха Балка. Мар'ян Пелих. Класна передача, Ніжнік, реалізовувати потрібно. Друга спроба. Мідінок чому не пробивав? Сергій, була нагода, але вирішив скидку зробити на Шеремета. Змоги розпочати атаку супернику. Сухаревський. Шеремет, Бідінок, Шеремет. Тут забитий Ярошенко. Як же ж розігралися класно Іван Ярошенко. 27-ма хвилина поєдинку у нас. Рахунок стає 4-0. Але відзначаємо знову ж таки Бідінок, Бідінок. Але високий пресинг, Аверко вдасться, вдалося! Але тут Сорокін, Сорокін, який вперше з'явився. Момент удара, тут жовту картку зараз отримає хто у нас?
Леміш пробивав Євген. Удар буде. Є удар знову Пелих! Ну навіщо цей удар тут? Подальша передача була прямо таки на ногу Бідінку. Тут Шеремет в свою чергу помиляється. Вихід навіть бити потрібно і забивати Бутов. А от у збірної з футзалу Запорізької області залишається лише 8 хвилин. Рибак 5-0. Тарас Рибак. Як же класно прийняв м'яч. 32 хвилина. У нас 5-0 рахунок стає. Давайте дивитися, хто там. Ярошенко віддав цю передачу. Це п'ятий польовий гравець, звісно, що на збірної Запорізької області з'являється. Але Суха Балка вже біля штрафного майданчика суперника зустрічає Сорокін. Запресингував свого опонента і 6-0 рахунок робить 35-й номер. 35-й номер, але хвилина 36. 6-0. Ну, не знаю, можливо, хтось скаже, що заздалегідь. Моменти! Харченко повз ворота області. Моменти! Стефурак забиває, але там можна грати. 37 хвилина, 6-1. Сухаревський тут дуже довго думає, удар! Ну, тут потрібно вже якось загострювати. Удар буде надрічний, і це пенальті. В межах штрафного майданчика порушує правила. Зараз подивимось, хто. Ось Леміш, передача далі. Так, Легензевич. Порушує правила. Харченко пробиває по центру, прошиває. Гайда і 6-2 рахунок стає. Це у нас 39-та хвилина. 4 м'ячі. Хоча давайте дивитися. Момент 6-3! Ну і хто? Знову Харченко.
Момент! Теряєв. Там аж ніяк не повпливали. В фіналі у нас завтра зіграють Атлетик Футзал та Суха Балка. Дві команди Екстраліги. Дві команди, які представляють Дніпропетровську область. Ну а в матчі за третє місце в цьому міні-турнірі у нас зіграють збірна Дніпропетровської області з футзалу та збірна Запорізької області з футзалу. Друзі, я ж всім дякую за увагу. Підтримуємо ЗСУ. Почуємося завтра. Всім тихого, мирного дня. Всім дякую, до побачення.